Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. Цибуля стала готова. Додаємо натерту моркву на крупній терці. Перемішуємо і смажимо моркву до м'якості. В засмажці робимо посередині вільне місце. Вкладаємо одну столову ложку томатної пасти. Мішаємо і смажимо. Смажимо пару хвилин. Коли пройшов вказаний час, перемішуємо все до однорідності. Засмажка готова, відставляємо.